Це неправильне слово, але для людей воно означає отруювали організм. Там бабуся чи мама там казала, не їж гарячий хліб, бо буде боліти живіт. Чого його той гарячий хліб е, д- е, давав біль в животі?
По моїх щоках, можна сказати, також люблю і хлібчик, і булочку <laughs> якусь з'їсти.
Що робить єшка? Вона викликає подразнення саме смакового рецептора, і тепер ця їжа здається такою смачною. І ви завжди переїдаєте.
Одна з найжахітліших і найстрашних дієт, яку я знайшов, <laughs> це глисти для схуднення.
Ти не худенький і стрункий, ти хворий. Ти ще цього не розумієш, ти портиш своє життя. Так би ти прожив би, можливо, на десять років більше.
Він там розвивався і споживав, <laughs> як би я так розумію, частину тебе, і ти на нього працював, на цього глиста.
Тому що нічого нового біологія не придумала. Коли би люди вивчили, як вони побудовані, то все би було по-іншому.
Вітаю, друзі! Мене звати Горин Антон, і ви на подкасті «Розбираємося». Сьогодні у нас в гостях Василь Чайка, лікар, який має понад двадцять років практичного досвіду і має комплексний підхід до оздоровлення і взагалі до тіла людини. Доброго дня, пане Василь.
Доброго дня, пане Антон.
Підкажіть, будь ласка, як ви відноситеся взагалі до такої теми, як дієти або корекція харчування?
Ну, дивіться, от є таке поняття, люди часто путають. Дієта – це означає, що щось треба обов'язково обмежити. Вам, наприклад, не можна там при гострому панкреатиті там, чи хронічному вживати певні продукти, бо вони можуть викликати подразнення. В даному випадку там кажуть органи. І є корекція харчування. Корекція харчування – це ви не дуже себе обмежуєте в чомусь, але ви правильно комбінуєте продукти. Наприклад, білки з жирами, там, не вживаючи в одному прийомі їжі вуглеводів. Ось. Чи там, наприклад, хочеться випити каву, то каву починаю пити коли? Ну, як поїв, от поїв, добре, то я випиваю каву. А треба навпаки пити, тобто перед їжею. Тобто люди, вони мають чітко розуміти, що дієта – це більш таке жорстке обмеження, яке використовується в лікувальних, в лікувальному, скажімо так, амплуа. А корекція харчування – це таке лайтове, яке кожен собі може собі там вдома робити, займатися цим для того, щоб, як каже людина, оздоровитися. Бо ж у когось, наприклад, є газоутворення надмірне, у когось є там поїв та й щось починає в боку боліти. То він може відкоригувати своє харчування і, наприклад, ці прояви зникнуть.
Але сьогодні я хотів би з вами поговорити саме про такі мейнстрімні дієти, а точніше ті такі вподобання людей, які розносяться інтернетом, і в інтернеті дуже багато різної інформації. Можливо, ми деякі дієти зможемо спростувати, а можливо, навіть їм підтвердити і порадити нашим глядачам, щоб вони слідували саме за таким принципом. Ну що ж, перша дієта, яка в мене в списку підготовленому, називається кето-дієта. Тобто це дуже низький рівень вуглеводів та високий рівень жирів. Як на вашу думку, чи це окей, чи ні?
Дивіться, <clears throat> тут е, з допомогою такої дієти, що ви робите? Ви маєте чітко розуміти. Ось, наприклад, якщо у людини є то, що називається цукровий діабет.
І в неї піднімається цукор не від жирів і не від білків, а від вуглеводів, яких вона вживає. Тому в такому випадку, якщо людина обмежить, значно обмежить кількість вуглеводів, то в неї цукор не буде підніматися, бо нема з чого підніматися. Його немає. Якщо людина продовжить в такому варіанті знаходитися, там тиждень, два, три, то її організм перейде, тобто її метаболізм зміниться. Він почне по-іншому працювати, де енергію буде отримувати організм уже із розпаду жирів. Тобто буде величезна кількість енергії та води. Такий варіант теж є. Я завжди кажу, що люди можуть знущатися над собою так, як хочуть. Придумати можна різного роду, там, наприклад, дієти. Такі, наприклад, кето-дієти. Чому вони зараз стали такими популярними? Тому що всі дуже хочуть виглядати красиво. Тобто, щоб фігура була і так далі, щоб все це і було ідеально. Ми стремимося до ідеалу. Яким чином це досягається? Перше, це досягається тоді, коли людина обмежує кількість калорій, які вона споживає. Тобто голодають, скажімо так. Його можна голодати повністю голодувати, можна частково, тобто інтервальне так зване голодування є. І є другий момент. Тоді, коли ми не вживаємо продукти, які інтенсивно затримують воду. Наприклад, цукор, глюкозу, яку ми вживаємо там з їжею, вона дуже багато затримує води. Тому в більшості випадків, ото людина починає набирати вагу, вона каже, ой, це в мене жир там набрався. Ну да, в тебе жир, звісно, там в тебе набрався, він в тебе і був до цього. Але за рахунок оцього об'єму, ось, вірніше, цей об'єм, це величезне утримання води. Приклад простий. Наприклад, є Новий рік. Да? І на Новий рік ми наготували олів'є, пиріжечків, там, і те, всього дуже хорошого, і кругом є цукор. І ось ви два дня так похарчувалися, і у вас, наприклад, плюс п'ять кілограм. Жир не утвориться так швидко за цей період. Отримається вода. Багато хто з цього не розуміє. Фітнес-тренер розказує, треба інтенсивніше працювати. Звичайно, інтенсивніше працюєте, у вас підвищений метаболізм, підвищений розхід. А хтось не може інтенсивно працювати, тому що у нього, наприклад, є там певні фізичні обмеження. Розумієте? Ось. Тому кето-дієта – це такий собі спосіб, спосіб максимально вивести із організму, е, перше, це надлишкову воду, так звану інтерстиціальну воду, і обмежити потрапляння в організм цукрів. У глю-, в даному випадку це глюкоза.
А якщо ми говоримо, зачепили таку тему саме з новорічними святами, тобто там, де йде дуже надмірна кількість їжі, що ви рекомендуєте в таких випадках приймати? Я знаю, що була дуже така популярна реклама «Мезим, нам добре з ним», коли випиваємо мезим і можемо їсти досхочу, доки не луснемо, скажімо так. В випадках, коли нам приходиться переїдати, що нам потрібно робити в цьому випадку?
Ну, знаєте, в випадках, коли нам приходиться переїдати, разово ви можете переїсти. Но якщо це система вашого життя, то ніяка таблеточка вам не допоможе. Звичайно, то, що називається мезимом, це ферменти. Ферменти підшлункової залози.
І вони покращують травлення. Що ми можемо зробити? Ми можемо не таблеточку пити. Ми можемо вжити інші засоби, які просто посилять функцію. Наприклад, ми можемо вживати, коли ми вживаємо білки, білки, да, ми можемо трошки-трошки вживати, наприклад, часнику. І буде покращуване травлення саме білків. Але якщо є, наприклад, хронічний панкреатит, то часник буде приводити до вздуття. Тому в тих, в кого це є, цей елемент не підійде. Другий момент, а хтось каже, я не можу часник, мені не подобається, там, чи запах, чи дує. Тоді ми можемо вживати ферментативні додатково до білків там і жирів, ми можемо вживати додатково ферментативні овочі, наприклад, кислу помидорку чи кислий огірочок. І це теж буде сприяти, скажімо так, кращій підготовці до травлення. Також, звичайно, якщо є доступ, ну зараз у нас практично це кругом є, ми можемо вживати, наприклад, той же самий свіжий ананас. В ананасі і, е, всі в соку є певний такий трипсин, як фермент, який допомагає теж в травленні білків. Тому є величезна кількість способів природних, як ми можемо цього досягти. Тобто покращити травлення. Але, звичайно, що в сучасному світі нам кажуть, треба з'їсти таблеточку, це ж так просто. І потім в людини формується дуже така, скажімо, така, скажімо, рабська поведінка. Я можу їсти що завгодно і буду їсти собі таблеточку. Да, ви їсте спочатку ці таблеточки, а через пару років ви їсте вже другі таблеточки. А здоров'я у вас не прибавилось.
Є, є такий побічний ефект перекладання відповідальності на таблеточки. <laughs> Добре, в нас є наступна дієта – палеодієта. Що це таке? Це повернення до їжі, як у давніх людей. М'ясо, риба, овочі, горіхи, без зернових, без бобових, без молочки. Чому саме так, ну це, чому це хайпово? Це звучить доволі примітивно одночасно, але одночасно і натурально, так як харчувались наші прадіди, діди і як з чого все починалося культура харчування. Що скажете стосовно такого підходу?
Дивіться, це все в даному випадку є маркетинг. Від того, що наші діди, прадіди харчувалися, це ж не значить, що вони робили вірно. Розумієте, ви можете е, уповати там на історію, от там козаки, наприклад, от то їли, та й вони були такі сильні. Ви ж не знаєте цього. Розумієте? Це можна там здогадуватися. В то, що вони там рибу їдять, там, тобто вони не вживають е, молочних продуктів там і злаків. Чому? Чому така ситуація? В чому, на, на, на чому це основано? По-перше, тваринна молочка на нашим людським організмом вона дуже важко засвоюється. Дуже важко. Чому? Бо в нас нема, нас, наша травна система не адаптована до молочних продуктів. Наприклад, в теляти є шлунок, він чотирьох камер, там чотири таких секції, і в останньому четвертій камері є такий відросток, називається сичуж, сичуг. Цей сичуг являє сичужний фермент. От тепер казеїн, білок із молока, який там дитинка випила чи дорослий там собі випив, вона має піддатися обробці цим казеїном, а далі вже там відбутися всмоктування. У нас працює зовсім по-іншому. Тобто у нас материнське молоко, не обробляється сичужним ферментом. Навіщо це я все пояснюю? Тому що ми не просто маємо їсти, ми маємо з їжі отримувати білки, жири, вуглеводи і мікроелементи. Ось навіщо це треба. Тому ми можемо їсти дуже гарну їжу, але якщо ферментативна активність у нас недостатня, або цей продукт є неприроднім для нас, то в такому випадку до чого це призведе? Що він попадає в організм, але ми не можемо в достатній кількості отримати ті поживні речовини, які нам потрібні. Тому було багато таких досліджень проведено, наприклад, з молочкою, що коли є остеопороз, люди починають багато пити молока, а остеопороз росте. Як же ж так, в молоці ж так багато кальцію. Люди знають, що багато кальцію, але ж його треба засвоїти ще. Або, наприклад, американці, вони колись такий проводили тест в кардіології, коли антиаритм... підбирали дозу антиаритмічних препаратів. Що робили? Вони приходили там, а, ну є порушення ритму, там, там і так далі, все перевірили і дають антиаритмічний препарат. Треба зробити провокаційну пробу. Як дається стакан молочних продуктів, в основному дається стакан сливи. Людина його випиває і потім на протязі півгодини спостерігають. Якщо порушення ритму виникає, все, доза неправильна. Чому? Тому що молочні продукти здатні знижувати так званий потенціал, який є на еритроцитах. І вони починають склеювати, створюють так звані монетні стовпчики. Да, то людина вже сказала, все, то тепер що тепер? У мене кров стала густа. Це на, там, на невеличкий показник. Але цей провокаційний тест показує, чи доза препарату підібрана вірно, чи невірно. От і все. З зерновими така ж сама ситуація, тому що зернові вони дуже важко переварюються нашим організмом. Тому що там є певні кислоти і так далі. Вони, скажімо, це неправильне слово, але для людей воно означає отруювали організм. Тому що робили? Зерно квасили, замочували, тобто була дуже складна технологія отримати ті користі з того зерна. Ось. І, зокрема, наприклад, цим дуже зманіпулювали тоді, коли був Голодомор. Що зробили? ка ге бе і так далі всі, вони спочатку забрали в людей хліб. Але якщо в тебе щось заберуть, то тут же тобі цього хочеться. Тут же. І протримали певний період часу. То якісне зерно забрали, загнали всі голод, але люди не помирали так, як планувалося в них. Вони зробили наступне, потім вони хліб повернули. Тільки хліб повернули низької якості, де дуже величезна кількість глютену. Дітей здувало животи, викликало те, що на сьогоднішній день називається інвагінація, і вони помирали, бо там не можна було, ну, не було настільки доступна медична допомога, як вона є сьогодні. Тобто це просто був чітко спланований геноцид, побудований отаким чином. Бо це ж не якась секретна інформація, це відомо давним-давно. Просто люди про це не знають. Бо тут це корисно, хліб всьому голова. Хліб ніколи не був всьому голова. Якщо ви постійно вживаєте хліб, то здоров'я у вас не буде. Чому? Людина каже, як же ж це так, весілля коровай, там ще щось то-то, і так далі, і так далі. Але у хлібі велика кількість глютену. Тому якщо його більше дев'ятнадцять відсотків ви його постійно вживаєте, у вас склеюються ворсинки в тонкому кишечнику. Розумієте? В тонкій кишці. І тому Помічали це. Ну, був такий навіть тест, що там бабуся чи мама там казала, не їж гарячий хліб, бо буде боліти живіт. Чого в його той гарячий хліб е, давав біль в животі? Особливо в області пупка, особливо маленьких дітей. Чому? Там є ця тонка кишка, праця тонкої кишки, і тепер, коли цей глютен, він як клей, скажімо так, попадає на ворсинки, організм намагається його позбутися. Яким чином? Він інтенсивно починає скорочувати м'язи тонкої кишки. До чого це призводить? Може призвести до інвагінації, тобто кишка заходить в кишку. І, звичайно, що це гострий біль, починає боліти, кричати. Якщо там не надасти вчасну допомогу, то там вона там перитоніт буде, і людина там чи дитина помирає. Ось. Тому оце, це не от там вони спілкували, там, вірніше, харчувалися. Це давним-давно було відомо. На сьогоднішній день в чому виникла проблема з тим хлібом? Що за рахунок культивування, щоб він там більше давав врожайності, щоб витримував заморозки, почали збільшувати концентрацію глютену. Повинно бути не більше дев'ятнадцяти відсотків. Але в нас такого немає. У нас мінімум двадцять шість відсотків. А у Києві, коли там були певні моменти, то всім пенсіонерам роздавали соціальний хліб, де глютену було то ого-го скільки. Навіщо? Повільна смерть. От і все. На, на жаль, це реальність, але це все виникло, скажімо так, і е, сформувалося тоді, коли починала інтенсивно дуже розвиватися харчова промисловість. Це п'ятдесяті-шістдесяті роки. Для навіщо? Все, що виробили, треба з'їсти. Тому ця ідеологія, хліб всьому голова, це треба зробити, оце. От таким чином. Насправді, насправді, людина може їсти все. Все, що ви хочете, ви можете їсти. Але деякі продукти, знаєте, кажуть, як гриби, один раз. А що це значить? Це значить те, що ви сьогодні можете там молочко випити, нічого страшного в цьому не буде. Но якщо ви кожен день вживаєте молочні продукти, то здоров'я ви мати не будете.
Ви нагадали мені таку історію, як мені бабуся завжди казала, що хліб треба доїдати, не можна хліба залишати. От я, мені це завжди було цікаво, я вже виріс такий здоровий, дорослий, і думаю, ну як я його не хочу доїдати, чому я маю його <laughs> доїдати? А спрацьовує оцей синдром і накатана така схема, що ти мусиш доїхати, хліб не можна залишати. А що стосовно того, що зараз є дуже багато різних різновидів хлібу, і е, зараз печуть хліб на заквасках, тобто з меншою, я так розумію, кількістю глютену, там без дріжджів, бездрожжовий хліб. І от ці всі різновидності, який, на вашу думку, найкорисніший для полю... ну, для тих людей, які все-таки люблять хліб? Я по моїх щоках, можна сказати, також люблю і хлібчик, і булочку <laughs> якусь з'їсти.
Це так, дивіться, тут саме основне не який хліб кращий, а треба, щоб у хлібі було глютену менше дев'ятнадцять відсотків. Є природні способи його зниження. Наприклад, сорти пшениці, ну, твердосортні е, сорта пшениці, да, є такі. Ось, за кордоном там, наприклад, глютену менше, ніж у нас, в рази менше. В другий момент, правильно ви кажете, що це використовується не дріжджі, а на заквасці. Чому? Тому що квасення, воно зменшує концентрацію глютену.
Третій, який ми мож-, момент можемо використати, це так називають там спельтова мука, амарантова мука. Їх використовували і раніше, тому що там мінімальна кількість глютену. Але, знаєте, покупати амарантову муку, тут зразу цінник виростає такий, що той хліб золотий буде. Тому є, наприклад, та ж сама кукурудза, та ж сама гречка є. Ось. Але люба хазяйка знає, що з, греч... з гречаної муки булочка не вийде. Чого? Як же ж це так? Це ж продаються в магазині гречаний хліб, та там тієї гречаної муки зовсім трошки, бо там мало цієї клейковини, він не ліпиться. Тому оце таке тягнеться, ліпиться тільки за рахунок цього клею глютену. Але людям це складно прийняти, тому що звички, знаєте, їм важко, важко змінювати. Тому вона може там так робити, може на заквасці. Є ще така історія, а ми от приймаємо цільнозерновий хліб. Та немає значення, який ви цільнозерновий приймаєте. Треба вернутися в біологію, в школу, та й, та й згадати, що глютен міститься всередині зерна. Всерединці. А зовні є оболонка, вони називаються висівки. Тому деруть, як коли роблять муку, що роблять? Муку беруть, да, людям, а висівки худобі. Получається, худоба лучше харчується, чим ми.
Якась погана дуже тенденція, якщо чесно.
Ну, це так, тому що, е, понімаєте, ви правильно сказали, що люди люблять хайп. Ніхто не хоче досконало розібратися. Всі, е, як це, ідуть на оці слова, це класно, це корисно, це допомагає, це спасе. А насправді вони повинні знати склад. Бо якщо ми кажемо, о, цей хліб дуже добрий, бо він там спечений був, десь там на горі, чорт його знає де. Та немає значення, як його пекли. Дайте мені його параметри, скільки там глютену, скільки там того, дайте, напишіть мені. Тоді по цим параметрам я буду чітко знати, мені підходить чи не підходить. Але якщо ми так будемо писати, то дев'яносто дев'ять відсотків всіх тих ларьочків, кафешків і бізнесів, вони просто закриються. Тому людина має чітко пам'ятати, що про її здоров'я ніхто не дбає, окрім неї.
Тобто, якщо ми зараз обираємо, ну, після сьогоднішнього випуску, ми будемо вже обирати і дивитися на кількість глютену, яка прийнятна допустима норма?
дев'ятнадцять відсотків. Але є одна проблема в тому, що ви не знайдете в хлібі кількість глютену. Ви у нас ви не знайдете. У нас ГОСТи, навіть розроблені ГОСТи, <clears throat> і ці ГОСТи це набагато вищі. Тому ви будете бачити, що ті, хто про нас так сильно дбає, поклавши руку на серце у вишиванці, хліба не їдять постійно на столі. В них не хліб стоїть на столі. Вони там скибочку собі з'їдять і все. А ти давай хліб, продуктова корзинка, от такий хлібчик, такий хлібчик, молочко, хлібчик, все, оце, оце наше. Вони самі його не їдять. У мене був колись такий випадок, коли людина, він живе за кордоном, він звернувся за, за консультацією. Ось, і ну, так як, як ми з вами розбираємо, так само задавав запитання, ми там розібрали з ним харчування. Тобто, як індивідуально йому покращити свій стан з допомогою харчування. Ми з ним розібрали, консультація закінчилась, і потім він мені каже, ти знаєш що, я не розумію одного. От ти мені розказав, показав, приклади пояснив. Я розумію ці приклади, я їх можу спробувати, нащо я плачу своєму дієтологу?
Який каже, щось мені підбирає постійно, там кожен рік щось придумує, видумує. Кажу, ну ви ж теж маєте розуміти, у вас просто є гроші. От і все. А немає знань.
На жаль, на жаль. Е, давайте тоді підсумуємо про хліб, бо це прям дуже цікава інформація. Я собі так зметикував в голові, і виходить так, що якщо хліб розвалюється, такий крихкий, то чисто теоретично в ньому є менша кількість глютену, ніж той, який отак тянеться, рветься, такий як резинка трошечки. От я просто буквально недавно купував е, такий хліб тостерний, він такими квадратиками, він е, і мнеться дуже гарно, він такий пухкенький, <laughs> він і розтягується прям як хочеш. А є такий хліб на заквасках, який ти отак береш цю скибочку нарізану, і вона прям так, він свіжий, але він ламається прям. То, скоріш за все, що я так розумію, з, з того, що я зрозумів, що оцей, що ламається, в ньому кількість глютену набагато нижча, ніж в тому, який тягнеться.
А дивіться, це неправильне, е, скажімо так, ем, неправильний підхід, бо ви точно не знаєте. Це припущення, ви працюєте з припущенням.
Це припущення, так, так.
Не знаєте, так це чи не так. Тому, якщо ми будемо так працювати з припущеннями, це здоров'я тут не буде. Медицина – це доказова, ну, причинно-наслідкові зв'язки. Тому, да, там, де тянеться, да, оцей пухкенький, да, це тут ви праві. Але там, де він розвалюється, а може там є певна добавка, яка робить хліб таким, ви ж не знаєте. Тому я завжди повторюю, що ви маєте довіряти не зовнішнім якостям, а ви маєте зрозуміти і розібратися внут в складі. От яка ситу-, чому така ситуація траплялася? Це був такий так званий маркетинговий хід, коли оце п'ятдесяті-шістдесяті роки треба було заставити людей, щоб вони з'їдали все, що виробляє промисловість. Як це було зробити? Це дуже складно. Тому що коли ви наїлися, ви більше не з'їсте. Тому почали що робити? Почали додати харчові барвники, щоб їжа мала колір. Тобто тепер, коли ви приходите, ви візьмете не просто хліб, а хліб там з такою запеченою скоринкою, чи там якісь хлоп'я берете, але вони там різнокольорові. Тобто привертає увагу, і вам цього хочеться. Другий момент – це тоді, коли е, продукту надавали е, певні характеристики. Наприклад, от так хрустить батон французький чи багет, а от як ви кажете, а отут цей хлібчик прям розвалюється в ручках. Це е, візуальний такий або аудіальний порівняння, або метафора для того, щоб в голові людини намалювати картину, да, я буду саме брати цей, щоб він хрустів. Що ви приходите кожен раз цей хрускаєте той батон? Ні, звичайно. Але це не давало можливості повністю, щоб люди з'їдали те, що виробляє харчова промисловість. Пішли далі.
Почали додавати в продукти харчові підсилювачі. Ви всі їх знаєте, називаються єшки. Що робить єшка? Вона викликає подразнення саме смакового рецептора, і тепер ця їжа здається такою смачною. І ви завжди переїдаєте. Ось, ось цих три моменти разом сформувало те, що тепер люди: о, Макдональдс, або о, дивитися фільм, обов'язково треба щось жувати, попкорн, а просто дивитися фільм не можна. Видите?
Але вже такий відпрацьований паттерн, ми вже так, так звикли до цього і все. І тому маркетологи нам це продали. Я як маркетолог можу підтвердити цю думку, що дійсно так і все працює. Тобто все закладається в голову, якась ідея, яка має потім спрацювати, зробити оцей причинно-наслідковий зв'язок, до чого це призведе. У нас є наступна дієта, не знаю, я про неї от тільки коли почав гуглити, вже от після того я зрозумів, що вона така існує. Master Cleanse називається, лимонно-кленовий детокс. Майже не їсти, пити тільки суміш лимонного соку, кленового сиропу. Як це працює в, по відношенню до, до організму людини? Як ви думаєте?
Ну тут ще раз, щоб не думати і не гадати, треба вивчити будову травної системи, як відбувається взагалі травлення. І так, перше, коли ви вживаєте кленовий сироп, це вуглеводи. Тобто ви вживаєте вуглеводи для того, щоб у вас була швидка енергія. Другий момент, ви не вживаєте білків та жирів. Ваш організм кожен, кожну секунду будує нові клітини. Звідки він буде брати білки, якщо ви їх не вживаєте? Він їх буде брати з запасів, це з м'язів. Тому люди на, на, такі, на такому харчуванні будуть втрачати вагу за рахунок дефіциту м'язевої кісткової маси. Їм не казати: о, яка я худенький, який я худенький, я прям стройненький. Ти не худенький і стройненький, ти хворий. Ти ж цього не розумієш, ти портиш своє життя. Так би ти прожив би, можливо, на десять років більше. І лимончик. Що ж таке лимончик? Це ж лимончика треба, щоб там залужнити. Та, лимонний сік буде стимулювати там виділення, виділення там, наприклад, кислоти, там, скиду, наприклад, тої ж самої жовчі. Ось, частково, щоб не було застою, бо людина не вживає продуктів, на які має виділятися жовч. Але на такому харчуванні організм довго не зможе існувати. І вам яскравий приклад, це от та полька, яка сиділа на фруктах, там, на, на, на схожій такій е, дієті, яка розказала, вона така худенька, вона прям енергію почувала, харчувалася з космосу енергію, ну померла. Померла вона від кахексії, від виснаження. Але людина каже: почекайте, от я сів на дієту, я перестав їсти, і я почуваю прям прилив енергії. От правильно, в мене шлаки вийшли, та не шлаки в тебе вийшли. Людина ще раз не розуміє, як вона побудована. Коли ви перестаєте вживати їжу, білки, жири, вуглеводи, ось ваш організм все рівно працює кожен день, йому десь їх треба брати. Тобто для організму це така шокуючий стан.
Це не то, що він там переживає, чи прийде та їжа, але він так запрограмований, не їсте, тут же буде мінятися метаболізм. І тепер організм починає використовувати внутрішні запаси. Запаси білків, жирів, вуглеводів.
В нас тут є е, якась біполярна е, дієта також наступна, це е, сильно м'ясна дієта, анульовані вуглеводи. Це тобто дієта, в якій основа харчування складає тільки м'ясо і продукти тваринного походження, обмежена кількість овочів чи вуглеводів. Ну, те, що тут рекомендую, це сильно дуже економить час та зберігання е, приготування, я так розумію.
Напевно, це той же самий варіант е, різновид кето-дієти. Це те саме. Просто я ж кажу, це, якщо ви прослідкуєте оці новомодні тенденції, да, кожних три-п'ять років щось змінюється і появляється нове, нове віяння, нові спеціалісти. І парадокс в тому, ви як маркетолог це розумієте, да, що людина знову: о, це щось нове, я вже це пробував, а давайте ще щось мені новеньке, от оце мені точно допоможе. Вони пробують, ефект такий самий. Тому що нічого нового біологія не придумала. Коли б люди вивчили, як вони побудовані, то все би було по-іншому.
Ну і наостанок одна з найжахітліших і найстрашних дієт, яку я знайшов, <laughs> це глисти для схуднення. Ковтають яйця стрічкового глиста, щоб е, він там розвивався і споживав, <laughs> якби я так розумію, частину тебе, і ти на нього працював, на цього глиста.
Да, знаєте, я ж вам кажу, що люди – це ті, скажімо так, істоти, які здатні над собою іздіватися як тільки можна. Розумієте, придумати. Спеціально підселяють глиста. Яка ситуація виникає? Звичайно, що він харчується, для нього створюються умови. Але ви втрачаєте запас мікроелементів, поживних відповідних речовин, ви скорочуєте своє життя. Тобто, о, скажімо так, бажання отримати оцей швидкий результат, візуальний, саме візуальний результат, він призводить до того, що люди йдуть на різні радикальні методи, які протирічать біології. І ті, хто там ці глисти, там є величезна кількість цих випадків, коли там люди і помирали, і були ускладнення, і так далі. Але оце бажання бути худим, струнким, вони не розуміють, що якщо ви добре спите, якщо ви правильно харчуєтесь, комбінуєте білки, жири та вуглеводи, вірно, коли ви не переїдаєте, а <laughs> трошки там поїли, чи десь п'ятнадцять хвилин у вас насичення виникає, то кожен раз трошки не, до, не доїдайте. І все. І таким чином це призведе до того, що буде здоров'я. І ваша вага буде ідеальна, яка необхідна вам. Но ефект треба зараз, бо ж дивіться, вже, ну, зараз у нас то зима, то вже всі набирають вагу. А як тільки почнеться березень, все, треба щось в купальник, щоб вліз. Все, і морем себе дієтами, морем себе голодом.
І так далі, і так далі. І це буде постійно. Понимаєте? Парадокс в тому, що людей, які здатні мислити, дуже мало. І це не проблема самої людини, це проблема системи, яка цих людей виховує.
Насправді так і є, тому що свідомі люди, вони йдуть проти системи. Кажуть так, що йдуть проти системи. Але насправді повністю ти проти системи не можеш піти, ти тільки обираєш свій шлях. Тобто обираєш якісь чіткі дії, систематичні. Це підвожу до того, що люба дієта – це дисципліна. Тобто навіть якщо ти хочеш собі зрозуміти якийсь там результат через якийсь час, то все-таки дисципліна, вона набагато краще, ніж мотивація і швидкий якийсь оцей результат ефемерний, що ти думаєш, що зараз раз-два, і я там з'їм глиста, і він мене прям вилічить, і я буду дуже худий, стрункий. Ну, буде жертвувати чимось іншим.
Вилікують не глиста, а верніше, вилікують не людину, а глиста. Глистові строять дуже гарні.
<laughs> Ну, нову домівку. Нову домівку можна йому тільки <laughs> організувати.
У нього буде зірковий готель. All inclusive.
Дякую вам за таку вичерпну відповідь. Я думаю, що наші глядачі трішечки нового чогось дізналися. Закликаю вас не експериментувати. Краще подивіться, зайдіть на канал пана Василя і передивіться ті відео там, де він дає рекомендації стосовно харчування і стосовно того, як потрібно харчуватися. І задумайтесь, чи дійсно ви виконуєте навіть там десяту долю того, що вам рекомендують. Тому що зараз є така загальна тенденція, вона не зовсім втішна, ми споживаємо інформацію, але на рівні тільки ось цього сприйняття. Тобто ми подивились відео, там почитали якусь е, інформацію, якусь статтю, але одночасно з тим не впроваджуємо це в своє життя. Тому е, читайте, дивіться, але дивіться це все з розумом. Закликаємо вас писати нам коментарі, ставити лайки і будьте здорові.
Від себе хочу додати, що це дійсно так, і якщо ви хочете бути дійсно здоровим, то здоров'я – це процес, де ви кожен день повинні трошечки інвестувати в себе. Не в миттєвий результат, бо це будуть качелі, а трошечки кожен день. І тоді результат буде на роки. Всім дякую за увагу, дякую, пане Антоне, і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.